Одного разу до країни Звукляндії завітав хлопчик Незнайко. Його сюди привела пташка, яку цей шибеник хотів спіймати. Мешканці Звукляндії, побачивши гостя, зашифрувалися. Незнайко розгублено запитав: «Хто ви такі?» Діти, а ви здогадалися, хто це? Я голосний, я твердий приголосний і я м'який приголосний. Мої нові друзі по секрету мені розказали, що кожне слово складається зі звуків, і кожен звук у слові має місце як пальчик на ручці. Спробуємо визначити, які звуки живуть у слові «жук», а допоможе нам у цьому звукова доріжка. Ж. Твердий приголосний, У, голосний, К. Твердий приголосний. Спробуй наступні слова виконати самостійно. Сир. С. И. Р. Сир. Кіт. К. І. Т. Гриб. Г. Р. И. Б. Ця зустріч для мене була дуже корисною та цікавою. Я познайомився з тими, без чого моє мовлення не було б таке гарне та чітке. Зі звуками. До наступної зустрічі!